Всім привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Сьогодні вирішила записати для вас відеотег, відео знайомство. В принципі, мій канал не новенький, йому, мені здається, більше трьох років. От, але в мене колись було таке відео, але воно там колись давно записане російською мовою, тож я вирішила записати ще раз. Тим паче зараз на моєму каналі нові підписники, нові глядачі і, звичайно, хотілося б познайомитись, трошки розказати про себе. От, та і сама я дуже люблю дивитися такі відео, тому що завжди цікаво, хто там за кадром, от, хто робить всю ту красу. <laughs> Ось, і е, трошечки хочеться більше дізнатися про людину. Е, Тому сьогодні текст знайомства його я побачила спочатку на каналі у Лілії з каналу Лілія Кростіч, потім побачила у Олі з Ginger Cross Stitch. І мені дуже сподобались питання. Думала, гадала зараз чи пізніше, але вирішила все-таки зараз, тому що є така можливість. От, тож давайте почнемо. Перше питання, як вас звати? Ну, я представилася вже, <laughs> мене звати Таня. От, взагалі я мала бути Олею, але тато записав Таня. От така от історія. <laughs> Так буває. Ось. Де ви народились? Я народилася в місті Житомирі. Це моє рідне місто, там я вчилася в школі, росла. <laughs> От, дуже його люблю. Люблю туди приїздити, в мене там живуть мої батьки і рідні. От, ну, і з тим містом в мене тільки найкращі спогади. Ось, а в Київ ми переїхали, ну, я переїхала вчитися, от, і отак от якось потихеньку-потихеньку тут і залишилася. От, чоловік мій теж із Житомира, і е, взагалі ми з ним однокласники, <laughs> і, і так сталося, що е, зупинились ми в Києві. Е, скільки вам років? Е, мені тридцять чотири роки, е, цьогоріч буде тридцять п'ять, от, в мене день народження в кінці року. А, ну, що сказати про свій вік? Він мені подобається. От, в кожному віці є свої переваги, от, ну і свої недоліки, звичайно. А, але зараз я бачу у своєму віці переваги більше, ніж недоліків. Тому е, деякі моменти, звичайно, е, трошечки засмучують. От, а, але все-таки е, зараз якийсь такий період, е, що мені все подобається. Е, ну, дещо прям все-все, але більшість із того, що зі мною відбувається і як я себе почуваю, мене влаштовує. Тож я насолоджуюсь цим <laughs> поки що. Ось. Наступне питання: який у вас характер? Ем, ну, про себе я можу сказати те, що я точно знаю про себе, <laughs> це те, що я дуже спокійна людина, врівноважена. Я зазвичай не приймаю якихось емоційних поспішних рішень. Я обдумано підходжу в основному <laughs> до вирішення різних питань. От. Інколи я буваю занудою, а інколи я навпаки роблю якісь нехарактерні для себе вчинки. Ось, але в основному я дуже передбачувана людина. Тобто <laughs> ті, хто мене знають, знають, чого від мене очікувати в тій чи іншій ситуації. Ось, що ще можу сказати? Я добродушна, <laughs> от. Я дуже терпляча, але якщо мене довести, ну тоді гайки, тому що <laughs> тоді в мене просто зриває дах. От, і, ну, можливо, це і погано, тому що я якби до останнього намагаюся якось згладити щось, десь ну, себе так налаштовую, що ні-ні-ні, все буде добре, там треба трішечки почекати, ні, ще трішечки, ще трішечки, а може так, а може так. І ти стараєшся щось там, підлаштовуєшся і так, і сяк, а потім дивишся, що ну, не буде ніякого діла, там не виходить нічого, і тоді все, <laughs> тоді вже починається веселіша частина цього дійства. От, і, ну, не знаю, в принципі, моїм оточуючим <laughs> це не заважає. Мені інколи заважає. Ось. Що ще можу сказати? Я не перфекціоніст. Я спокійно відношусь до якихось невдач. Я відкладаю те, що там в мене не вийшло на якийсь термін, і потім, якщо мені це дійсно потрібно, то я до цього повертаюсь. Ось. Не знаю, як мама я дуже добра. <laughs> І мені так здається. Я своїх дітей жалію, я їх особливо не навантажую. А, ну, не знаю, можливо, це і неправильно, але з іншого боку, я так думаю, що ніхто не знає, що їх чекає в майбутньому.
І хто їх іще пожаліє, як не мама. <laughs> Тому із цим у мене такі внутрішні протиріччя. Головою я розумію, що потрібна дисципліна, там, щоб вони мали відповідальність і відповідали за свої вчинки і так далі. Але емоційно часом я не дотримуюсь цих правил і сама ж їх скасовую. <laughs> Ось, тому тут є такі моменти, скажімо, які треба, над якими треба працювати. Ось, що іще? Ну, не знаю, якщо хтось із моїх глядачів гарно мене знає, можете мені написати, що ви про мене думаєте, який в мене характер. Я взагалі ще дуже, ну, я оптиміст, тобто я рідко впадаю в якусь паніку. Звичайно, бувають моменти, коли вже зовсім все погано і е, просто ти не можеш це все вивести, <laughs> ти не можеш це все якось, ти розумієш, що від тебе мало що залежить, і тоді так, коли ти не можеш контролювати ситуацію, коли ти розумієш, що в цій ситуації ти безсилий, тоді тут так, звичайно ж, ми всі люди і буває впадаємо в якісь відчаї, в якісь у нас є страхи і так далі. Але, в принципі, по життю я людина-оптиміст, я завжди стараюся в поганій ситуації знайти якісь плюси, в якійсь ситуації, яка стається зненацька, і ти зовсім не планував, теж знаходити плюси, тому що таке зі мною стається постійно. От, так, це зі мною стається постійно. Так, давайте далі. Яка у вас освіта і спеціальність? Ну, за освітою я лікар-стоматолог, у мене вища медична освіта, але я не працюю лікарем-стоматологом. Працювала зовсім трішечки, потім я зрозуміла, що я зовсім не хочу цим займатися. От, і плюс у мене <clears throat> була маленька донька, треба було їй приділяти увагу, а потім з'явилася молодша донька. От, і якось це все відійшло на другий план, мої якісь мрії про роботу. <laughs> От, а потім з'явився син, тобто у мене троє дітей, і, звичайно ж, в пріоритеті в мене сім'я, а не кар'єра на даний момент. От, що ще сказати? Я е, Пройшла, ну, якби змінила свою спеціальність, пройшла навчання і стала нутриціологом. От, і займалася цим, працювала в одній із шкіл нутриціології досить відомій, працювала там куратором, вела вебінари, консультувала, вела чати. От, плюс у мене були свої клієнти, це було до війни. От, якось це все так гарно пішло, закрутилося, а потім е, прийшла війна, от, це все взагалі якось, не знаю, стало зовсім неважливим для мене особисто, і е, ну, було багато таких різних моментів стресових, ну, як всі ми розуміємо, так. І, звичайно ж, ти не можеш залишатися в адекваті, коли з усіх боків у тебе щось відбувається, щось негативне, щось дуже таке, на що ти от не можеш повпливати. І я вирішила звільнитися, от, приділяти час і увагу своїй родині, тому що, ну, в мене двоє школярів, от, син взагалі в садочок не ходив, тому що там і обстріли, і якісь відключення були ці, ну, який садочок. А, мені спокійніше, коли він тут, я можу його бачити, <laughs> і все з ним нормально. От, а донька моя в перший клас ходила менша, от, пішла в цьому році. Вони то ходили в школу, але, звичайно, знаєте, так буває, <laughs> в п'ятницю пишуть, давайте з понеділка не підемо, тому що, напевно, там щось буде, на всякий випадок. Ну, добре, будемо дистанційно. От. І старша донька теж дистанційно в основному навчалася цей рік. І оця колотнеча весь час вдома, ну, це було <laughs> дуже весело цей рік. Я не знаю, як буде в наступному. От, тому е, з <clears throat> питання про освіту і спеціальність ми плавно перейшли до сім'ї. Е, Тому що, ну, в принципі, так воно є. Е, Моя робота поки що залишається без мене. <laughs> Ось. А я без неї. Скажімо, така робота, про яку ми всі знаємо, так, нормально. <laughs> От. Тому зараз я відволікаюся на творчість. Ось, звичайно, я стараюся бути в темі там, нутриціології і займатися цим хоча б для себе, щоб не забувати те все, що я знаю. Ось, і планую колись до цього повернутися. От.
Так, далі. Чому ви обрали YouTube? Ну, спочатку YouTube я обрала, тому що так само, щоб відволіктися, в мене був маленький син, от, мені треба було якесь спілкування. <laughs> А так сталося, що в моєму оточенні немає ніяких подруг, ніяких друзів, які би теж займалися чи в'язанням, чи вишивкою. Тому я шукала собі однодумців, от, і мені хотілося просто спілкування. У мене в'яже тільки мама, от з мамою ми можемо обсудити щось, ми один одного розуміємо, ми можемо обговорити якісь там <laughs> моделі, якісь узори, щось порадити один одному і так далі. От, але бачимося ми з нею дуже рідко. От, а ось в YouTube дуже хотілося і поділитися чимось своїм, і порадитися часом, і подивитися, там, як інші це роблять. От, ну і взагалі мені, в принципі, подобається знімати відео, монтувати відео. От, я не скажу, що я в цьому майстер, я тільки навчаюся, пробую щось, але цей процес мені подобається. От. Так само і з вишивкою. Я, ну, в мене так само ніхто не вишиває. <laughs> От, мама моя не вишиває, в неї зір не дозволяє, от, але вона вміє вишивати і, в принципі, через неї я і почала вишивати якісь картини. От, але м- вишиває мама моєї подруги. От, вона вишиває дуже багато, от ми з нею можемо щось е, обговорити, <laughs> щось один одному показати цікавеньке. От, але теж ми бачимося рідко. Тому YouTube – це мої однодумці. От. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто пише коментарі, хто дивиться відео, хто ставить вподобайки. Це дуже важливо, дуже приємно. Навіть якісь критичні зауваження. Ну, я все приймаю нормально, адекватно, якщо це нормально, адекватно написано. От. І коли пишуть, ну, щось радять, коли я прошу. Тобто ці поради завжди стають в нагоді, я ними користуюся і всім-всім дуже сильно вдячна. От, я знайшла те, що шукала. <laughs> Ось. Так, давайте наступне питання. Як часто плануєте викладати відео? З плануванням у мене ніколи не виходило і не виходить досі. Я намагаюсь планувати, але <laughs> не виходить. Напевно, тому що Ну, ти не завжди можеш спланувати з трьома дітьми що-небудь, в принципі. Не те, що на завтра, а навіть на нинішній вечір. Тому що вдень може бути все добре, а до вечора в когось там, допустимо, температура підніметься. Ну, це у нас нормальна така ситуація. Тому я не знаю, я намагаюся знімати тоді, коли в мене є хоч якась найменша можливість. Тому якщо в мене довго не виходить відео, я просто не можу цього зробити. Ось. Звичайно, буває таке, що і настрою на когось немає такого познімати, або там погода така, що не познімаєш, все таке темне і страшне. І взагалі я, до речі, дуже метеозалежна людина. Я дуже теплолюбива, я люблю сонце, літо, щоб було спекотно, щоб пташечки співали, квіточки квітли, було гарно і красиво, деревця шелестіли. От, і, звичайно, ну, от мене така погода надихає. Коли починається оця е, така мряка, темнота, е, холод, вітри, я просто, в мене все, я хочу впасти в анабіоз якийсь. От, е, далі, хто привів вас у вишивку? Е, в принципі, у вишивку мене привела моя тьотя. Вона мене навчила вишивати. Я дуже часто, майже кожну зиму їздила до своїх дідуся, бабусі в село, і вона туди приїздила. От, і е, вона мене навчила вишивати якісь дуже прості схемки. Е, і я хрестиком. І я пам'ятаю, що своїй вчительці в молодшій школі я вже дарувала такі маленькі клаптики з вишитими якимись картинками. От, це були якісь зовсім там простенькі, з газет вишиті картинки. Ось. До нас хтось стукає, одну секундочку. Син заскучав. Так. Що я розказувала? Хто привів вишивку? <clears throat> Так, це була моя тьотя, і вона мене навчила і якось так гарно пояснила, що в мене одразу все вийшло. Ось, і я вишивала якісь простенькі такі роботки. А потім е, сама <laughs> така цікава історія сталася пізніше. Я захотіла вишити щось велике. І ми пішли з мамою в Житомирі на базар. Житомиряни, всім привіт! <laughs> Житній базарчик. Там продавалися, такі були декілька палаток і розкладок з нитками, ну, напевно, якимись акриловими, дуже вони такі були ядовитих кольорів. Канва, не знаю, що це була за канва, неважливо взагалі. І було купа отакі здоровенні гори різнокольорових схем, картин якихось. Я обрала собі натюрморт.
І, ну, як раніше підбирали нитки просто на око, тобто це не були номери, а ти просто дивишся на схему, які там кольори, і отак під оці кольори підбираються ці ядовиті акрилові нитки. От, ми ото все підібрали, я почала його вишивати. <clears throat> Я пам'ятаю, там були якісь сливи, яблука, груші, якийсь такий осінньо-літній натюрморт. Ось, мені він так подобався, і мені так подобалось те, що виходить. А в мене є брат, він на дев'ять років молодший. І він тоді був маленьким, і він, у нього був такий період, що він все гриз, їв папір. Ну, як часто буває, діти, знаєте, пробують все на зуб. І я відклала якось цю вишивку, склала цей папірець вчетверо і, не знаю, пішла займатися іншими справами. І тут я приходжу і дивлюся, що він щось їсть. І дивлюся, а він мою схему <laughs> їсть. І він вигриз е, один кутик. От, я така думаю, боже, тільки б це був там краєчок, там, де немає схеми. А я розкладаю цю схему, а там отака дирка посередині, <laughs> він виїв саму серединку, яку я ще не вишила. От, тому так той натюрморт і не вишився в мене, і мене це якось збило е, весь мій запал. Е, я дуже тоді засмутилася, була дуже на нього зла, і після того я дуже довго не вишивала. От, а потім колись з'явилися у нас вже, я десь вчилася в класі там десятому чи дев'ятому, в мене вишив, мамині, маминої подруги, в неї було двоє дівчат, і вони вишивали дуже там класні картини. Вони, одна була трошки старша, ніж я, а інша мого віку. От, і вони вишивали дуже класні картини. Я коли це побачила, боже, я загорілася тим всім. Ми пішли обирати, і у нас був магазинчик тканин, і там продавалися ці картини. І там в основному були картини російських виробників. Ну, коротше, я раніше як е, брала одну картину, відшила, оформила, тоді взяла, купила іншу. От, от і мама там моя купила соняхи. І я думаю, ну подивлюся, як воно піде, от, і тоді собі щось придбаю. А в мене тоді були якісь репетитори, щось я не, в мене зовсім не було часу. І е, мама щось сиділа, мучилась над тою картиною, в неї тяжко було вишивати, тому що в неї, ну, такий зір уже був е, не дуже. От, і е, вона каже, ні, все, я не буду вишивати, там на такому червоному, на червоній аїді дуже гарні соняхи в блакитній вазі. От, е, я ту картину, мама там вишила буквально чуть-чуть, я не знаю, зовсім пару хрестиків, і <clears throat> я її вишила всю. От, це була моя перша така велика картина, і все, і почалося, понеслося. От, і так от я багато картин вишила, в мене вони всі зберігаються у батьків.
Ну, можливо, колись, я сподіваюся, що зможу вам їх показати, розказати про них трошечки більше. От, тому, ну, якісь були періоди, що я зовсім не вишивала, я більше в'язала, е, якось вишивку і так собі я не дуже цікавилася. От, а потім чомусь знов захотілося вишивати. Ну, тобто, чим це далі вернеться, я не знаю. Але я думаю, я там стільки наборів накупила, що я все-таки буду вишивати <laughs> далі. Тому, ну, поки що мені це дуже подобається. Зараз подобається більше, ніж в'язання. От, якось воно більше мене відволікає, ніж в'язання. Ось. Давайте наступне питання. Чи займаєтесь ви іншими видами рукоділля? Ну, от я в'яжу. В'язала я достатньо багато, в мене навіть був свій магазинчик на Etsy, я продавала свої в'язані речі, в'язала на замовлення. Ну, але якось, не знаю, знаєте, в мене є така дуже людина, яка швидко захоплюється, і потім, якщо це не моє, то швидко в мене інтерес пропадає. От, видно, в'язання на замовлення або на продаж це було не моє. От, і не можу я там в'язати підряд чотири однакових шапки, до прикладу, з однакової пряжі. Мене, мені нудно стає, <laughs> я не можу. От. Я розумію так, що це робота, але ну, поки я не готова. <laughs> Ось. І що ще я робила такого? Мені здається, ну, гачком я в'яжу теж, теж, але е, дуже рідко, коли в мене є прям дуже велике бажання, тоді я беру гачок, от, із тоненьких ниточок, із оцих трикотажних я колись корзинки теж в'язала. Е, ну, тобто, я люблю щось зв'язане із текстилем, із ниточками, от, е, щось робити таке приємне, щоб було на дотик. І <clears throat> шити я не вмію, хоча у мене є швейна машинка, я колись хотіла навчитися, мені подарували БУ швейну машинку, так вона в мене і стоїть, ні разу на ній нічого не шила. Ну, можливо, колись і її час прийде, тому що шиття – це досить хороше хоббі, <laughs> от, але воно потребує великої, мені здається, площі, якогось свого куточка рукодільного, досить немаленького. От, це не мобільне хоббі, тому для мене це поки що під великим питанням відкладено в довгий ящик. Ось. Ну, і, в принципі, все, напевно. Це всі питання були. От.
Я була дуже рада з вами поспілкуватися. Я сподіваюся, ви трошечки більше, може, хтось про мене щось дізнався. І буду... Секундочку. Так, і буду рада всім вашим коментарям. Задавайте свої питання, буду відповідати на них із задоволенням. Ось, дівчата, інші блогери, хто ще не записував відео, такі записуйте. Дуже цікаво буде з усіма ближче познайомитися. Ось, і до нових зустрічей. Сподіваюся, вони будуть частішими <laughs> поки що. Все, пока-пока.